Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І нарешті на вас сьогодні чекає перший осінній випуск. На дворі двадцяте жовтня, золота осінь, і ми прибули з вами в населений пункт під назвою Бетліар, де на вас чекає найкраще збережений палац у Словаччині та найбільший палацовий парк. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Betliar! Перш за все, ця місцевість цікава своєю природою, тому що навколо нас оточують, як ви можете бачити, з усіх боків словацькі рудні гори. Вони ж, як завжди, є частиною Карпат, або ж також можна сказати, що це початок низьких Татрів. Ми знаходимося на півдні Словаччини у невеличкому, мальовничому, тихенькому, спокійному селі під назвою Бетліар. Тут посередині маємо ось такий потічок гарненький з місточками. Тут вже можна зробити красиву осінню фотографію. І, власне, це є сьогоднішньою нашою метою – зробити фотосесію на фоні красивезних жовтеньких осінніх дерев. Розпочнемо наш випуск, як завжди, з корисної інформації. Тут маємо ми облагороджену ось таку парковочку, місця вдосталь усім. Приїхали ми в неділю зранку, жовтень місяць. Заплатити можна ось через ку ар-код. Можете собі його камерою считати телефону, і чотири євро коштує цілий день. Ну і також ця місцина цікава своїми архітектурними пам'ятками. Одразу поруч із парковкою маємо ось таку вежу костелу велику. І інформаційна табличка говорить нам про те, що цей костел побудував імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф другий, наскільки я добре прочитав, так, у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. І всередині маємо ось такий ще гарний інтер'єр, але зараз вона поки що зачинена. Якщо буде служба, ще зайдемо всередину. Інформація тут є на словацькій, на англійській, на німецькій та на угорській мові. І за п'ять хвилин звідси буде найвеличніша пам'ятка архітектури і садово-паркового мистецтва Словаччини – палац Бетліар. Найкраще збережений палац у Словаччині. Тож ходімо туди. Як водиться в таких туристичних місцях, поруч із парковочкою при вході до палацу маєте кілька яток із магнітами, а також є тут кілька кафе, ресторанчиків, де можна буде попоїсти, куди ми, можливо, пізніше заскочимо. Навпроти церкви вісімнадцятого століття є іще старіша ставба, готична, Будівля, яка датується першою половиною чотирнадцятого століття і останнім ремонтом сімнадцятого і дев'ятнадцятого століть. І це найстаріша пам'ятка цього села, навіть старіша, ніж цей, власне, палац. Тут про неї можете дізнатися більш детальну інформацію. Вже у нас стукають дзвони в тій церкві, правиться служба, але зараз ми вже придбали квиточки і йдемо дивитися палац, тому що в палац вхід відбувається кожну годину і лише з екскурсоводом. Тому, щоб не чекати довго потім наступного разу, спершу подивимось палац всередині. Сказали, що там можна знімати, тож це добра новина для нас. Вхід коштує десять євро дорослий, дитячий, студентський і пенсіонерський за пів ціни. Також стосовно того, як сюди можна дістатися, то сюди можна приїхати на автобусі з міста Рожнява, до Рожняви можна доїхати на автобусі з міста Кошице. Тож краще всього їхати з цього боку, ну також з міста Зволен сюди ходять рейси до Рожняви, а з Рожняви вже до самого Бетліара. Маємо тут ось паркові ворота при вході, маємо всю паркову територію, ось можемо побачити. Тут зараз стоїмо ми, тут у нас каса з правого боку, тут сам палац і далі починається величезний, величезний парк розміром вісімдесят гектарів. І рухаючись через цей головний вхід, ми одразу потрапляємо до такої оази графської, баронської, вельможної. Тут також маємо ось таку величезну мапу цього всього ареалу парку. Можемо подивитися, наскільки він громадний, великецький. Ось зараз ми тут дійдемо, сюди підемо в палац, а потім пройдемо це все, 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 все повністю. Там раніше колись був і звіринець, міні-зоопарк, і фазани тут ходили, і павичі тут ходили, і цесарки, і багато різних тут господарських будівель вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століття позберігалося. Ну, на сьогоднішній день головна принада — це тут палац, а також тут є ще невеличке озеро, і біля цього озера є найбільший штучний водоспад у Словаччині висотою дев'ять метрів. Ось також можна побачити, скільки займає часу, щоб пройти це все, приблизно годину п'ятнадцять. Також ось маємо тут навіть якихось звірушок і зараз пишеться, що тут є якісь ось козлики, баранчики, якісь лані, олені, можливо. Підемо подивимося. Я тут був п'ять років тому, приїжджав своїм ходом, досить тяжко своїм ходом сюди дістатися, тому що пересадки десь півгодини-годину треба чекати. Тож, щоб дістатися з міста Прешова сюди, ви витратите приблизно три з половиною години на авто. Дорога зайняла годину двадцять два з Прешова, це десь сто з чимось кілометрів. І дорога досить гарна, хороша. Спочатку автомагістраль, потім швидкісна дорога, ну і далі останній шматочок — це гірський перевал, але не дуже великий, не дуже крутий і досить легко можна його подолати. І головною метою, окрім власне відвідин Палацу у нас є зробити осінню фотосесію жовтим листям. Я думаю, що ми угадали, тому що минулого разу я був тут всередині листопада, ну і звичайно ж тут уже жодного листя не було, тому тут не було так гарно і прикольно. Сьогодні на дворі плюс п'ятнадцять, сонячна погода, золота осінь. Я думаю, цього разу нам вдасться і класне відео зробити, і класні фоточки для наших соцмереж. Вхід відбувається з лівого боку, і ось уже за кілька кроків ми побачимо цей палац у всій красі. Сама палацова будівля була побудована на фундаменті старішого замку, який тут ще був до сімнадцятого століття, а цей палац був перебудований тут у тисяча сімсот дев'яносто другому — тисяча сімсот дев'яносто п'ятому роках. І це був мисливський будиночок родини Андрашів в основному. А палац родини Андрашів ми вже з вами бачили, наприклад, в Требішові, Михайловце, в Гуменному, якщо не помиляюся, четвертий їхній палац на моєму каналі. Тож Словаччина славиться не тільки своїми замками, але і палацами. І цей палац найкраще збережений, тому що тут він не був розграбований ані німецькими, ані радянськими військами і зберігся у первісному вигляді. Тут експонати всі ще перших власників до сих пір зберігаються. Найкраще збережена тут бібліотека, схожа на бібліотеку в Хогвартсі з Гаррі Поттера. Ну а також різні мисливські трофеї, тому що вони були крутими мисливцями і мали собі за хобі їздити в Африку на сафарі. Привозили звідти різні мисливські трофеї, які ми з вами зможемо споглядати. Люди прогулюються, вихідний день, прекрасно, сонечко світить, ось там каса у нас. Фонтанчик, правда, вже не робить зараз на осінь, думаю, що влітку він працює на повну силу. Маємо тут гармати, ось він такий жовтенький, гарненький, яскравий, можете купити собі магнітик з його зображенням. Також вхід буде відбуватися ось з цього боку. І з каналу можна записувати все, окрім того, що буде розповідати екскурсовод. Тож те, що він буде розповідати, я вам запишу своїм голосом, щоб ви дізналися трошки більш детально про те, як виникла тут ця будівля і що в ній відбувалося в різні часові історичні періоди. Обійдемо поки що його навкруги і далі ось будемо мати ось такий величезний парк. І пройдемо сьогодні його весь, подивимося усе, чим він цікавий для туристів і чи варто його відвідувати. Можете побачити поки що, які тут жовтенькі деревця вже проглядаються на горизонті. І з обох боків можна зробити класні фотки. З цього боку, правда, зараз тінь, трошки сонце визирне, і можна буде робити фотки з кожної сторони. Тут чотири вежі ось такі маємо. Це ренесансно Класистична будівля. Так, маємо балкончик такий, різьблення, ліпнину. О, такий невеличкий рів навіть. Але оборонну функцію він ніколи не виконував. Це якби дача вельмож. В основному була у них тут були вечірки, тусовки і прогулянки вихідного дня відбувалися. І гостів званих сюди запрошували пополювати, почаювати і покуштувати якихось смаколиків. О, на цей бік маємо вікна з апартаментів, а на той бік вони закладені камінцями, вони декоративну функцію лише виконують. І ось така красива будівля. Обов'язково рекомендую відвідати, перлина Словаччини. Не дуже далеко їхати, легко відносно можна добратися і однозначно варта відвідування. Палац у Бетліарі є єдиним палацом у Словаччині, який після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року зберіг свій оригінальний інтер'єр і колекції. Його не спіткала доля інших аристократичних резиденцій, його меблі не розграбували, він не був перебудований і практично від моменту націоналізації служить музеєм. Тож усе, що ви побачите тут, належало членам роду Андраші, яких вважають одними з найвідоміших аристократів Європи дев'ятнадцятого століття. Бетліар був дійсно розкішною резиденцією, побудованою для представницьких цілей своїх власників. На місці старішого, меншого ренесансного палацу з сімнадцятого або початку вісімнадцятого століття у тисяча вісімсот вісімдесят першому — тисяча вісімсот вісімдесят шостому роках граф Еммануїл Перший Андраші, який тоді мешкав у палаці Парчових у Земпліні, побудував резиденцію, яку використовував переважно як мисливський маєток та музей для своєї багатої колекції. Граф надихався англійськими заміськими маєтками, але в архітектурі палацу можна побачити також і французькі впливи. Палац є частиною комплексу будівель, що забезпечили комфорт його мешканців. Тут, де зараз знаходиться кафе і каса, були кухні та житло для прислуги. На схід від палацу розміщувалася майстерня і житло молодшого графа, а на іншій стороні були стайні та господарський двір. Син Еммануїла, граф Гейза Перший, на початку двадцятого століття, приблизно тисяча дев'ятсот п'ятого року, модернізував палац, створивши дійсно розкішну резиденцію з електричним освітленням, центральним опаленням, шістнадцятьма ванними кімнатами, чудовою бібліотекою і численними зручними апартаментами, де, окрім його родини, також перебувала суспільна еліта, що брала участь у відомих мисливських заходах у Бетліарі. Полювання на ведмедів, велику дичину, вовків або диких кабанів проводилося в бетліарських угіддях та навколишніх лісах, що оточують великий англійський парк.
Окремою експозицією є експозиція екзотичних трофеїв. Полювання в минулому було улюбленою розвагою аристократії. Це хобі, поєднане з захопленням екзотичними країнами, сприяло численним подорожам на Далекий і Близький Схід та до південніших регіонів Африки. У тисяча сімсот сорок дев'ятому році граф Еммануїл Перший Андраші здійснив подорож до Індії, започаткувавши бетліарську колекцію трофеїв і рідкостей. Його син Гейза Перший Андраші, відомий мисливець і любитель пригод, продовжує цю справу. Експозиція африканських і азійських зразків розташована в зимовому саду палацу, створюючи атмосферу часів, коли палац відвідували видатні європейські особи. Експозиції палацу складаються з двох частин. Це графські апартаменти на першому і другому поверсі палацу, а також єгиптологічна експозиція на першому поверсі. Стародавній Єгипет завжди захоплював не лише науковців і дослідників, але й колекціонерів і мандрівників, які часто подорожували за унікальними артефактами і місцями. Пристрасть до подорожей в Андраші поєднувалася з колекціонерським захопленням, завдяки чому Бетліар, як одне з небагатьох аристократичних місць у Центральній Європі, може похвалитися унікальною колекцією єгиптологічних цінностей. Основними експонатами є мумія жерця бога Амона з некрополя в Гізі, датована дванадцятим-одинадцятим століттям до нашої ери, та мумія дитини з невідомого єгипетського місця з п'ятого-четвертого століття до нашої ери. Доповнюють колекцію похоронні знахідки у вигляді маленьких статуеток, амулетів та їхніх фрагментів, що належать до різних періодів від сьомого століття до нашої ери до першого століття нашої ери. Оновлена експозиція в дусі сучасних виставкових тенденцій представляє три теми: Андраші як колекціонери і мандрівники, стародавній Єгипет та єгипетське відродження. Усі предмети походять зі спадщини Андраші і завжди були частиною фонду палацу у Бетліарі.
Найбільший у Словаччині штучний водоспад висотою дев'ять метрів. Тут можна зробити класні фотки для ваших соцмереж і зацінити мистецтво садово-паркової архітектури минулих століть. Тече до ладу в будь-яку пору року, звичайно, найбільше навесні, після таяння снігу, але і зараз, в принципі, можете побачити за кількістю туристів, що місце досить і досить популярне і унікальне. Маємо тут такий каскад, зверху будівлю з каменю викладену, і туди заведена водичка. І водичка стікає потім по жолобу і, перетікаючи в це озеро, тече через весь парк ось таким красивим потічком. Можемо підійти поближче подивитися. Шум доладній. Можна залізти навіть наверх, подивитися, як це влаштовано. Що ми зараз з вами і зробимо. Рибок тут не бачу ніяких, водичка чистенька. Влітку, я думаю, навіть можна освіжитися для відчайдухів. Так, ну і звичайно влаштувати тут класну фотосесію. Подивіться, яка золота осінь навколо. Так, можемо побачити, як тут все влаштовано. Зараз маємо тут ось такі сходинки облагороджені старовинні. Колишні ще понад двісті років має цей парк. Остання перебудова палацу була кінцем дев'ятнадцятого століття. В тисяча дев'ятсот п'ятому вже була електрика заведена. О, і можна навіть наверх залізти і подивитися звідти краєвид. Я думаю, буде панорама відкриватися на парк. Так, тут ось у нас витікає потічок. Ось так.
І тут можна прогулятися і зацінити краєвид. Та-дам! Я на горі водоспаду. Ніколи ще не залазив наверх на штучний водоспад. І подивіться, яка краса навколо. Однозначно варто їхати сюди саме восени, всередині жовтня, тому що тут тоді найатмосферніше, як на мене. Подивіться, якраз легенький вітерець, і вже потроху листочки починають опадати. Ще якийсь тиждень-два, і вже в цьому парку не буде так красиво і привабливо. Ну і фоточку тут теж можна зробити, як цар гори. Прекрасно навколо гори, дерева, ліс, колишні мисливські угіддя. І класно можна відпочити від міської асфальтної краси. Рухаємось далі. Ось цей старий графський рибник. Ставочок ось такий красивезний, особливо восени. Подивіться на заході сонця, як виблискує промінчиками він. І тут у нас ось таке велике озеро, і по колу довкола нього можна обійти. І також тут є ось така фотолокація, там альтаночка, з якою полюбляють фоткатись усі туристи. І вам раджу теж туди зазирнути. Зараз подивимося, що з іншого боку там є звіринець, стара будівля, звірів там, на жаль, вже немає. І на цьому знайомство із цією місциною будемо помаленьку завершувати. Така башточка незвичайна, викладена з камінців, і колишні клітки, де зберігали, казали, вовків, ведмедів і ще іншу живність, яку вдалося вполювати і довести сюди власникам, можемо тут побачити. Далі вже цей парк закінчується, по колу можна озеро обійти і повертатися назад по одній із алейок. Їх тут є аж три, можна вийти туди чуть далі на асфальт, можна йти по центральній, а можна йти ось тут під горою. Тож, будемо рухатись назад на парковочку. Можливо, зайдемо ще десь пообідаємо і на цьому цей випуск будемо завершувати.
Скочили пообідати у заклад під назвою Гостинець у Кривого Потока і замовили собі домашні бринзові галушки із салом чотириста грам, сім дев'яносто коштують. Також замовили собі картопельку фрі два євро сто вісімдесят грам. Також замовили собі, е, свину відбивну смажену шість шістдесят, сто п'ятдесят грам. Так. І також п'ятдесят грам татарський соус коштує один євро. І щоб попити, ми собі взяли, е, пиво Шаріш пів літри, коштує два євро. І також біле вино. Е, скляночка коштує євро тридцять. Чекаємо наше замовлення. Потихеньку почали приносити наше замовлення. Ось так апетитно воно виглядає. Це ось у нас свина відбивна, бравчовий резень словацької із, е, трошки салатику, трошки соусу тартар і картопелька фрі. Далі маємо тут галушки, фірмова страва словацької кухні і курячий гордон блю. Смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. На цьому це відео будемо завершувати, а попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте подобайки, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!